Вітаю! У сьогоднішньому відео я з вами поділюся смачним рецептом квашеної капусти у розсолі. Рецепт дуже простий, капусточка виходить смачна, корисна і дуже швидко заквашується. Таку капусточку ви зможете смакувати протягом усього сезону. Що нам для цього знадобиться? Капусточка, морква, сіль, цукор, водичка. У мене це звичайна водичка з колодязя і ємність для закваски капусти. Я беру ось одну ложку солі з гіркою. Так, я вам зараз покажу. Ось так, з гіркою. Стільки ж і цукру з гіркою. Ось так, одна ложечка з гіркою. І розчиняю у водичці. Поки буде розсол у нас розчинятися, там цукор і сілька, ми підготуємо, натремо морквочку, нашинкуємо капусточку. Головне – бажання готувати домашнє, корисне, ну і час для цього потрібен. Сьогодні сама вдома, тому готую. Ну, приступимо. Морквочку зараз натру, капусточку наріжемо і нашинкуємо. Ой, капусточка дуже хрумтить, соковита. Капуста у мене пізніх сортів, але така, бачите, соку багато. Це добре, буде гарно заквашуватись. Бажано сікти тонесенько капусточку, щоб вона швидше заквасилась. Я шинкую і далі вам все покажу. Ну що ж, капусточку я насікла, натерла морквочки. До цього часу у нас розчинилися цукор і сіль у водичці. Можна приступати змішувати моркву і капусту і трамбувати у баночку. А до речі, капусту я пошинкувала не всю. Залишила частинку, тому що, можливо, мені вистачить ось цієї капусти, щоб заповнити повністю баночку. Якщо не вистачить, буду дивитись, тоді я досічу собі і доложу баночку доверху. Ну що ж, приступимо. Змішуємо морквочку з капустою. Гарно все змішаємо.
І будемо трамбувати в баночку. До речі, я хотіла вам сказати, в мене розведена сіль і цукор у сирій звичайній воді з колодязя. Можна і не сирою водою, як ви забажаєте, можна розвести сіль і цукор у водичці, закип'ятить, потім поставити, щоб охололо, і залити холодним маринадом. Холодним, це важливо. Гарно перемішали і починаємо. Баночку накладаємо, але не просто, а потрібно трамбувати. У мене є ось такий товкачик. І ось так доверху. Так, я працюю, зараз дотрамбую і вам покажу, що в мене вийшло. Дотрамбувала я свою капусточку, ось так доверху щільненько зложила. До речі, в мене не вистачило капусти, я досікла повністю всі качани, і ось ця ємність заповнилася доверху. три з половиною літра у мене ємність, було три кілограми капусти, триста грам моркви. Підливаю я розсол. І ось як тільки доверху долю, ставлю у глибоку мисочку. І залишу так при кімнатній температурі ось на кухні на два дні. Буде йти процес бродіння, капусточка і морква зараз пустять сік, все це ще може бігти через верх, тому стоїть воно в глибокій мисочці. І обов'язково два рази на день, зранку і ввечері, аж донизу проколюю капусточку, випускаю гази, щоб був природній процес бродіння. Це важливо. Через два дні я винесу її в холодне місце, може це бути будь-яке погріб, холодильник, можете в холодний коридор, де у вас є прохолодне місце. Накрию кришечкою, і капусточка буде ще проходить свій процес бродіння приблизно два-три дні. На п'ятий день вже чоловік смакує, каже, дуже смачно, все, бо дуже полюбляє капусту. Смакуємо таку капусточку з олійкою, з цибулькою, заправляємо і як салатик їмо. Можна просто їсти квашену. Як вам уже буде смакувати, так ви будете для себе її вживати. Тому готуйте домашнє. Як бачите, рецепт дуже простий, швидкий і капуста взагалі корисна. Всім дякую, що завітали до мене на канал. Всім тепла й добра, шановні українці. До нових зустрічей! Все буде Україна!